Швейцарська модель вимагає постійного проведення навчань і підтримки рівня військової не просто дисципліни, а розуміння того, як діяти в випадку війни, тому що нейтральна держава може покладатися тільки на себе. Тобто вона знімає з себе необхідність підтримати когось іншого, але у випадку агресії щодо себе вона змушена буде захищати сама. І як наслідок, і з цим пов'язано те, що нейтральність означає, що це дуже дорого, тому що потрібно фінансувати самостійно. Зрозуміло, що якщо є якісь системи колективної співпраці чи безпеки, вони дешевші будуть природнім чином, ніж покладатися лише на свої сили. Тому нейтральність, більш того, знов-таки, повертаючись до цього аспекту, в історичній ретроспективі переважно є тим, що нав'язали державу. Да? Тобто Австрія нейтральна, тому що вона під час Другої світової війни була, Гітлер здійснив її аншлюс.